Вітаю, друзі, з Різдвом Христовим. У цей світлий день бажаю добра, любові і щастя, добробуту, успіху і міцного здоров'я. Нехай ангел-охоронець оберігає вас і ваших близьких від усіх негараздів, а в душі запанують віра, спокій і благодать. Зі світлим святом Різдва. У світлу та магічну різдвяну ніч збуваються заповітні бажання та трапляються справжні дива. Вітаю вас із Різдвом Христовим та бажаю, щоб в домі завжди панувала любов та злагода, щоб кожного дня траплялися маленькі дива, а доля дарувала приємні сюрпризи. Зі святом, тиші, добра та гармонії у це велике свято Різдва, миру і міцного здоров'я і сімейного тепла. Слава Україні!
Хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, в тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла. Ластівочка.